Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це оперативне зведення для вас із того, що відбувається зараз важливого, актуального станом на цю мить. Коротко, але дуже змістовно для того, щоб ви отримували якнайкращу аналітику. Тож підписуйтесь і починаємо. Отже, що відбувається? Дуже важлива новина, друзі, тому що чують нас, чують мене дуже добре, і я вітаю ці кроки, тому що сили безпілотних систем повідомляють про те, що було знищено понтонну переправу ворога на Луганщині, окупованій частині. Очевидно, що українські сили беруться досить активно за сили ворога, за його можливості на окупованих територіях. І відбувається те, про що ми з вами говорили, тобто нищення переправ, нищення логістики і знищення живої сили і техніки. І це буде відбуватися і надалі. Ідея тут дуже зрозуміла. Справа в тому, що нам потрібно зупиняти ворога і його просування на сході. А очевидно, що це відбувається в першу чергу за рахунок живої сили, за рахунок тих підручних засобів, які використовує агресор. Використовує він на сьогоднішній день людей, використовує він так само в меншій мірі техніку, забезпечує цю живу силу баги, машинками для гольфу, мотоциклами, всім-всім-всім. Це транспортується. Отже, для того, щоб виникли проблеми з переміщенням, відпрацьовують по ним. Думаю, що далі будуть місця розташування живої сили, місця зберігання цієї техніки, місця, де фактично це все знаходиться, і по ньому буде подальше відпрацювання. Тобто треба знищувати піхоту і все, що використовує піхота, усі підручні засоби для того, щоб їх зупиняти на сході. І ось ця історія, що сили безпілотних систем діють і наносять не тільки діпстрайки по території ворога, що безумовно теж треба робити, треба бити і по території Росії. І про це теж є новини, зараз ми з вами про це поговоримо. Але дуже важливо наносити удари безпосередньо і по окупованих територіях. Вважаю, що це дуже хороший тренд, який буде і надалі відбуватися, і будуть нищити наші сили безпілотних систем і інші героїчні підрозділи, ворожі сили ворога, піхоту зокрема. Тим часом новини з окупованих територій. І справа в тому, що в Енергодарі підірвали зрадника-колаборанта, так званого начальника охорони окупованої Запорізької електростанції, про це повідомляє ГУР. Тобто триває робота так само на окупованих територіях По тому, що бачимо, дістають розплату і ті колаборанти, які допомагають ворогу, які свідомо, зумисне пішли на співпрацю і не просто опинилися в складних умовах, як люди, які там залишилися, і просто мета на сьогоднішній день зберегти своє життя, своє здоров'я і відбути цей період тимчасової окупації, а саме проти тих, хто свідомо, зумисне, розуміючи настання всіх шкідливих наслідків і розуміючи, що він іде на злочинну співпрацю з ворогом, робить це і допомагає їм в тому числі в тому, щоб забезпечувати присутність на атомній електростанції. Тому робота теж буде тривати. Я думаю, що і ГУР, і сили спеціальних операцій будуть і далі нам давати хороші новини звідти. Тим часом, так само за джерелами ГУР, в Новосибірську спалили відділення ФСБ. Вочевидь, налагоджена системна робота по тому, щоб задіювати так зване підпілля, задіювати незгодних з путінським режимом, плюс задіювати, я думаю, фінансовий фактор. Це зараз теж опція, яка є. Зрештою, чому б ні? Ворог проти нас теж так намагається діяти. Ви знаєте, що вони наймали людей, які готові були підпалювати машини військових, робити цей жахливий злочин. І це відбувалося. Тож чому наші спецслужби, наша розвідка, наші сили оборони і безпеки не можуть діяти дзеркальними методами і не наймати там когось, просити нехай не треба завжди ідейних, можна за кошти, можна виходячи з іншої мотивації, але все ж таки нехай беруть і виконують такі завдання, зокрема по тому, щоб проводити певні диверсійні дії на території Росії так само. Це теж дуже важливий елемент, який, я думаю, буде працювати і надалі. Ще вибухові новини, вони не зупиняються і вони є. А стосується того, що в Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили удар по нафтобазі в Воронезькій області Росії і фактично підтвердили, що в Пермському краї пожежа на базі зберігання нафтопродуктів. Тобто удар, два удари фактично, склад зберігання нафтопродуктів, який використовується російськими військами для того, щоб продовжувати агресію на території України. І знову ж таки нафтобаза. Ви мене запитували, чи поновляться ці удари і чи не забули про удари по нафтобазі. Ну, виявляється, бачите, зовсім не забули. Продовжують діяти наші сили. Я думаю, що далі робота по ослабленню ворога, по ослабленню і, бачите, ось ці вибухові новини, вони складаються в один пазл. Хороший пазл. По-перше, це протидія зрадникам і колаборантам, які допомагають системно ворогові на окупованих територіях, прислужують їм там і працюють на них. Це перша хороша історія. Зафіксували.
Друга хороша історія, що все активніше сили безпілотних систем починають відпрацьовувати по окупованих територій, знищуючи піхоту і зменшуючи потенціал ворога для ведення наступальних дій на сході. А зараз там дуже важливо зупинити. Як зазначає Інститут вивчення війни, російські війська зараз перебувають в кульмінації наступу. І ось цей перший, ну ось ці місяці два до зими вони, звичайно, будуть складними. Наші сили працюють на те, щоб ворога зупиняти. Важко, непросто, важкі бої, але робота триває для того, щоб зупинити просування. Так от, це другий момент – удари по окупованих територіях. Третє – це удари вглиб російської території по об'єктах, які забезпечують російську армію і їхній військово-промисловий комплекс. І це продовжується. Ось тому це все дуже важливо, і воно складається в один важливий пазл. Пазл того, що українські сили оборони і безпеки працюють системно на те, щоб зменшувати потужності і можливості ворога до ведення війни. І особливо, я думаю, що варто розраховувати і очікувати на вибухові новини цими вихідними. Із окупованих територій по знищенню сил і засобів ворога і ворожої піхоти, і з території Росії, які ми з вами неодмінно обговоримо. Бережіть себе, слава Україні!